Вітаю вас, раки! Давайте створимо разом прогноз для вас на квітень. Що вас чекає в цьому місяці? Дуже для вас відповідальний цей місяць, тому що такі основні події будуть розвиватися в вашому десятому полі, а це ваше щастя, соціальне, особисте щастя. Це ваші стосунки з рідними, близькими, з тими людьми, з ким ви працюєте. Отже, слухайте уважно і підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вдячна. Отже, раки, дивіться, квітень місяць починається з цього, що, що ми знаходимося у е, коридорі затемнень, який починається двадцять п'ятого березня і восьмого квітня він закінчиться е, сонячним затемненням. І це все відбувається у знаку Овен. Для вас це десятий будинок. Що це означає для вас? Це про ваш професіоналізм, про ваш кар'єрний зріст, про якісь нові сходинки. Але так як це затемнення, воно щось повинно завершити, відпрацювати свою карму по кармічним вузлам, де будуть знаходитися наші світила в момент затемнення. І щоб далі рухатись, щоб щось завершити, щось в вашому житті припинить своє існування, те, що вже не потрібно, що не потрібно з собою нести далі. І ви підете далі, ви почнете будувати нові плани, що стосуються вашої сім'ї, вашої кар'єри, тобто і особистого, і соціального щастя. Також другого квітня вночі Меркурій піде в ретроградний рух. І також в знаку Овен, і також це для вас десятий дім. Що про десятий дім? Це наша кар'єра взагалі, наша професійна діяльність, наше робоче місце, де ми працюємо, де ми ем, себе реалізуємо в соціумі. Можливо, ви з дому працюєте, можливо, онлайн, можливо, у вас є свій кабінет. Любе робоче місце в цей час повинно е, змінитися. Але так як Меркурій ретроградний, ви можете звільнитися з роботи, ви можете навпаки повернутися на роботу, на якій ви вже працювали. Ви можете повернутися до якоїсь творчості, чим ви вже займалися, і вас може знову туди повернути. І ви відчуєте, вам повинно стати приємно, і ви повинні стати, відчути себе щасливою людиною. Щось таке повинно трапитись, що ви знову почнете собою пишатися. Відпрацюєте свою карму якусь незавершену і відчуєте е, почуття щастя, тому що ці поля, десятий і йому паралельний це четвертий, це наші е, поля щастя. Ви можете також відкрити свою власну справу, свій бізнес. Можете е, продавати або купляти нерухомість. Можливо, завершити якісь оформлення документів, з приводу нерухомості. Тобто або ви продали, або ви купили. Ремонти можете робити в цей час, щось змінювати, щось переробляти по Меркурію ретроградному, щось доробляти. Можливо, вам щось не подобалось, і ви в цей час вирішите щось змінити. Можливо, нові проекти, але поки Меркурій ретроградний, ви їх не починаєте. Це такі ділові проекти, можливо, вам хтось запропонує. Якісь люди, які за віком старші вас, також можуть запропонувати вам якусь сумісну діяльність. А можливо, це ваші батьки, можливо, це ваші старші якісь колеги. В общем, всі, хто старші вас, у вас якісь будуть з ними відбуватися контакти. Чи це у власній справі, вдома, можливо, ваші мама, папа, або це контакти на роботі, це ваші керівники. Також, якщо ви керівник, це можуть бути ваші підлеглі, і ці стосунки будуть вас поєднувати в цей момент. В мінусі, якщо ви неопрацьована людина, якщо ви не обізнані і не можете поки що керувати своїми діями, то трапляється те, що трапляється у людей таких, вони на автоматі приймають те, що їм якби судьба несе, і не виправляють нічого, то у таких людей можуть бути конфлікти з старшими людьми, з батьками, з керівниками або ж з підлеглими, і це буде якби понижувати нашу самооцінку, конфліктність буде, образи будуть різні, і відчуття несправедливості, і відчуття одинокості. третього квітня Венера поєднується з Нептуном в знаку Риб. Дев'ятий дім. Що нам дає дев'ятий дім? Знову ж таки, Венера – це планета щастя. Дев'ятий дім – це все, що стосується нової інформації, нових поїздок, транспорту, якихось комп'ютерних таких справ. Можливо, ви програміст, можливо, ви якісь програми будете нові вивчати комп'ютерні, можливо, взагалі ви захочете отримати нову спеціальність, нове навчання, вступити до вищого навчального закладу. По дев'ятому полі це високе таке навчання. І це вам буде подобатися, тому що Венера – це планета задоволення, коли ми отримуємо задоволення і вважаємо себе щасливою людиною. Також ви можете вивчати іноземні мови, можете спілкуватися з людьми, з новими, кого ви ще не знали раніше. Це нові друзі, і це люди з-за кордону, які живуть в різних, в других країнах.
Але так як Меркурій іде ретроградно, в цей час можуть повернутися старі друзі, наприклад, однокласники або одногрупники. Ви можете їх зустріти, можете налагодити з ними знову контакти, контактувати, ділитися якоюсь інформацією, можливо, поїздки, переїзди до них або вони до вас. Це такі стосунки, така комунікація. Але так як Венера поєднується з Нептуном, і це в знакі Риб, можуть бути такі мутні води, таке туман, трошки ілюзія, щось незрозуміло. Також можливі омани, обман. Можливо, вас хтось буде обманювати. Тому слідкуйте і не приймайте рішення, поки Меркурій не вийде з ретроградності і поки Венера не перейде в Овен. Тому що Венера в Рибах, вона дає незрозумілості, дає обіди, образи, дає такі стани не дуже позитивні. Венера вже незабаром, вже п'ятого квітня вона зайде в Овен. І вже щось проясниться, ситуація проясниться, і Овен для вас це знову ж таки десятий дім. Знову ви окунетесь в свій професіоналізм, в свою роботу, в свою кар'єру, будете щось нове планувати і відчувати себе більш-менш краще. Венера – це наші такі стани щастя і задоволеності. Можливо, вам також підвищать зарплатню, тому що Венера також відповідає за наші кошти, за наші надходження. Ну, взагалі, все те, що нам приємно, це і є Венера. Отже, є вирогідність, що у вас підвищиться зарплатня. Або ви самі зможете отримувати більш високий дохід, якщо ви власник своєї справи, якщо ви самі собі заробляєте гроші. Така вирогідність є, є, коли Венера зайде в Овен і з'являться нові ідеї, нові плани, ви перейдете на нову ступінь. Овен – це взагалі народження чогось нового, це нове сонце, це нова весна, і ви побачите перспективи. Поки щось, якісь кроки робити зарано, але планувати вже потихеньку можна. Що ще цікаве, також п'ятого квітня Сонце поєднається з північним кармічним вузлом Раху, який також стоїть в Овні. І це обидва такі елементи космосу, які дають знову рух вперед. Сонце – це рух вперед, це наше майбутнє. І Раху теж – це та голова, яка дивиться в майбутнє, куди ми повинні устрімлятися, куди ми, куди ми повинні дивитися вперед, продвигатися вперед. Отже, в цей час Ви побачите якісь нові ідеї. І це стосується вашої кар'єри. Вашої кар'єри і вашого соціального щастя. Може, знову ж таки повторю, нерухомість, комерційна, власна, купівля, продажа, оформлення документів, наводення порядку в себе вдома або на робочому місці, щось змінювати, щось доповнювати, щоб ваше місце, де ви перебуваєте, багато свого часу, це або ваш будинок, або ваша робота, щоб воно було більш комфортніше. Воно стане для вас більш комфортнішим і приємнішим в цей час. Далі, восьмого квітня, сонячне затемнення, як я вже казала, знову ж таки в Овні. І це про те, що знову якийсь процес завершиться. І для вас це ж знову десятий е, дім. Щось ви будете завершувати, щось будете підганяти якісь свої справи. Е, можливо, здавати звіти, можливо, якісь підганяти свої накладні, свої документи, щось е, завершувати якісь справи, які розпочалися раніше. Але в той момент, коли вони поєднаються, наші світила, місяць, сонце, і з ними ж буде Раху, як я сказала, в цей момент затемнення, до них доєднуються в поєднання Меркурій ретроградний. І це якби дає знову такий трошки тормоз. І чому взагалі ретроградний Меркурій іноді буває? Тому що Меркурій – це наша поспішність, коли ми спішимо, коли ми не звертаємо уваги на те, що зовні коїться, ми біжимо, кудись спішимо, запізнюємось, може бути, або навпаки приходимо раніше, чим потрібно, торопишка. І з-за цього іноді Меркурій притормажує, йде назад, щоб ми зупинились, щоб ми подумали, щоб ми обміркували, куди ми йдемо, куди ми спішимо, навіщо, чому ми нічого не бачимо. Можливо, потрібно зупинитися, знову щось перепланувати, переробити, передивитися те, що в нас вже є. Подумати, що нам ще потрібно, що не потрібно, що відкинути, тому що в зв'язці йде кармічний вузол, сонце, місяць минуле, сонце майбутнє. І тут же Меркурій ретроградний. Тобто добре потрібно подумати над цими всіми нашими, зв'язати минуле, майбутнє, наші бажання, і це у вас все знову ж таки десяте поле, що стосується кар'єри і наших доходів, нашої справи, чим ми займаємось, нашої професійної діяльності взагалі.
Або ж, як я сказала, якщо нема професійної діяльності, людина опускається туди в четвертий будинок, і це для неї теж якби професійна діяльність, якщо вона домогосподарка, мама, або власник якоїсь справи, або взагалі людина не працює, але все одно якусь зайнятість для себе знаходить, навіть по дому. Можливо, це людина-пенсіонер, вона ухажує за огородом або за якимись пристарілими батьками. Це все наша діяльність, про яку я сказала, це вісь, десятий, четвертий дім. Отже, в цей час Меркурій дасть вам змогу подумати, перепланувати свій час, організувати, щоб він працював якнайкраще для вас же, щоб вам було краще і комфортніше жити в цьому світі. Що далі у нас іде? десятого квітня Марс поєднається з Сатурном в Рибах. Марс – це активність, це знову ж таки наш рух, це результативність, це кудись устрімляється людина, чогось хоче досягти. А Сатурн, він навпаки, він такий не спішить, він навпаки стримує. І отже, як ці дві планети в місті себе поведуть. Краще всього сконцентруватись на чомусь такому матеріальному. Якщо ви хочете чогось досягти, подумайте, що ви можете робити своїми руками. Якусь роботу виконувати, як називають, коли людина майстер на всі руки. Отже, через це, через якусь творчість, знайти для себе якусь цікаву діяльність, щось виробляти, можливо, шити, можливо, стригти, можливо, манікюр, можливо, меблі виготовляти. Все те, що ми можемо осягти, що ми можемо побачити і потрогати своїми руками. Також, можливо, будувати, можливо, ви будівник, можливо, садити сади, огороди, все, що стосується матеріального стану і е, Марс. Марс – це діяльність, активність, досягання, біжу вперед, нічого не бачу, все, включився і біжу. От. І для вас це е, в дев'ятому домі. Як я вам вже казала, про дев'ятий е, дім – це друзі, далекі, близькі, нові стосунки, нові друзі, нові навчання. Можливо, ви в цей час захочете вивчити щось, піти на якісь курси, оволодіти якоюсь новою професією, але е, саме по виготовленню чомусь, чогось. <laughs> Щось виготовляти своїми руками, щось матеріальне створювати для цього світу, що потрібно людям. Можливо, з глини зараз виливають, кераміку роблять, вишивають жінки, Маса всього, чого можна робити. І книжки можна створювати також, друкувати, можливо, ви вже написали і вам потрібно роздрукувати в цей час, видавництво віддати свої рукописи. Це також сюди, щоб світ побачив результат, продукт вашої творчості, вашої роботи. Продукт такий матеріальний. Це дає Марс із Сатурном. Далі, також що ще зараз мені прийшло на ум, автомобіль. Можна купити автомобіль, тому що дев'ятий дім – це переїзди, поїздки, дороги взагалі, переліти і е, матеріальне. Можна купити новий автомобіль, так, чому ні? Але поки ретроградний Меркурій, е, можливо, не потрібно якісь договори е, створювати, заключати. Підождіть, поки він закінчить свій рух, він закінчить двадцять п'ятого квітня, і потім уже е, якісь документи робіть. Але коли ви, якщо ви цю машину, наприклад, можливо, це техніка якась, не обов'язкова машина, техніка для дому, побутова, можливо, гаджети якісь. Якщо ви обрали їх раніше і вже вибір свій зробили раніше, то в цей час можна завершувати, доробляти цей процес, приобрести собі е, цей автомобіль або любу другу техніку, також підійде. дев'ятнадцятого квітня Сонце заходить в знак Тілець. А для вас це одинадцятий дім. І це для вас дуже цікаво, раки, тому що раки, ви любите трошки усамітнюватися, побути вдома, навести лад, ви такі домашні, а одинадцятий дім – це вже колективний дім. Це дім е, творчості і великих колективів, групи людей сюди відносяться. Тобто в цей час, коли сонце зайде в Тілець, ви відчуєте таку, таке бажання вийти в світ, показати щось світові, що ви робите, якусь свою творчість, продукт творчості. Ви повинні вийти і заявити про себе, заявити не як про особистість, а як про творчу людину, що ви творець, ви щось створили і ви хочете показати це світу. І це у вас добре вийде. Ще важливо для вас, раки, двадцять першого квітня Уран поєднається з Юпітером у вашому одинадцятому полі. Це дуже потужні планети, дуже в них сильні енергії. Взагалі це трактується як свобода життя. Юпітер, він дає розширення, розвиток, таку свободу, незалежність. А Уран – це наша сила е, життя, це нові інформації, які приходять, це нові ідеї. Взагалі це всього багато іншого, взагалі багато цього, чого цікавого, такого невідомого. Уран – це такий аватар, революціонер, який хоче все змінити. І в вашому одинадцятому полі це про творчість, про великі колективи, Там ви знайдете щось нове, якісь розширення. Тобто, що може бути? Ви, якщо творча людина, то в цей час захочете організувати якісь виставки, вам запропонують якісь нові колективи, можливо, свята ви організовуєте, відвідувати якісь великі скупчення людей. І це все буде для вас дуже цікаво, щось нове, щось таке, що ви захочете рухатися вперед. А мінусові стани – це коли людина не опрацьована і не керує своїм життям. Це може бути тривога, це може бути служіння іншим людям. Можливо, ви в якихось колективах, кому потрібно завжди допомагати, ну, якби прислужувати. Можливо, вам це не буде подобатися, подобатися, ви будете відчувати себе тривожно і жертвою себе відчувати. Але краще творіть, щось творіть і реалізовуйте себе як особистість, добивайтеся якихось своїх цілей. Щось стосується вашої красоти, творчості, радості, натхнення, що вам дає це? Ви подумайте самі, це щось таке дуже приємне. Це також може стосуватись ваших дітей, ваших коханих людей. Можливо, разом з ними ви зробите якісь такі проекти творчі, що дасть вам розвиток, розширення. Юпітер – це взагалі це всього дуже нового, це така свобода, такий політ фантазії по Урану. Це може стосуватися інтернету. Влаштовуйте такі трансформаційні ігри. Це сюди підійде, ви побачите ще більший потяг людей до вас. Також ще цікаво, в цей час Сонце дасть квадрат на Плутон. А це для вас восьмий і одинадцятий також дім. Це знову про те, що проекти нові, великі групи людей, нові ідеї, тому що Плутон – це все творче і Сонце – нові ідеї. Ви отримаєте якісь нові ідеї. І стосується коштів. Восьмий дім – це вже великі гроші, це вже інвестори, це вже якісь вкладання. Або ви будете вкладатися в якийсь проєкт, або в вас будуть вкладатися. Але це великі кошти, це інвестори, це меценати, це банки, кредити, все, що стосується фінансування і з вашою творчістю. І це е, дасть вам розвиток. Якщо в мінусових станах Плутон дає дуже великі емоції, е, від любові до ненависті, ви можете бути агресивним. Знову ж чому? Тому що нема своїх ідей, нема реалізації творчості. Ви себе не реалізовуєте і ви із-за цього агресуєте, конфліктуєте і відчуваєте ці стани негативних емоцій.
Тому вирівнюйтесь, творіть, ідіть у великі групи, показуйте, що ви можете, показуйте всім через інтернет. Зараз багато можливостей. Покажіть всім, що ви робите. Чи то манікюр, чи то стрижки. Покажіть великому обсягу людей. Можливо, ви хочете астрологією займатися, займатися, консультувати, прогнозувати майбутнє. Це також сюди, одинадцяте поле. Розвивайтеся, творіть, що вам приємне. По Плутону це також і приємні емоції, це таке тепло, це така радість. Відчуйте це. Далі двадцять третього буде повня в Скорпіоні, тобто повний місяць в Скорпіоні, і для вас це е, п'ятий. Це дім наших дітей, знову творчість, знову радість, знову щось приємне, е, знову е, підніметься у вас бажання творити. Повня – це вже якесь завершення. Ви вже, напевно, зрозумієте, куди ви хочете йти і що ви хочете творити, що ви творите. Скорпіон – це така оцінковість, це виважена така оцінка. Хочу, ні, правильно, неправильно. Скорпіони, вони все оцінюють, вони зчитують простір, вони такі інтуїтивні знаки. І вони можуть давати і об'єктивну оцінку, а можуть і суб'єктивну. Тобто дивіться за своїми станами, давайте об'єктивно, адекватно оцінюйте те, що ви можете, свої таланти, цініть себе, цінуйте. От і вам повня в Скорпіоні проявиться як в плюс. Давайте собі гарну оцінку. Любіть себе взагалі, любіть оточуючих. Ваші кохані вам можуть допомогти, ваші друзі можуть вас надихнути на нові досягнення творчі. тридцятого квітня Марс переходить в Овен, і це вже діє. Вже закінчиться ретроградний Меркурій. До цього часу е, тормоза можна відключати, включати швидкість і йти на повну, тому що Марс в Овні – це дуже багато активної енергії. Марс – це взагалі про активність, про результативність. І Овен теж про те. Це знак такий е, дії, це знак е, такий е, вогню. Тобто в кінці місяця включайтеся в процеси життєві, творіть. Для вас це взагалі дуже цікавий буде місяць, дуже такий насичений і в плані творчості, в плані вашої творчої реалізації. Виходьте в колективи, насолоджуйтесь життям, радійте, веселіться, будьте в гарному гуморі. Обіймаю вас і до зустрічі!